Українська народна казка "Лисичка та журавель". Були собі лисичка та журавель. Якось зустрілись у лісі та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе, щось смачненьке приготую. От приходить журавлик на ласкаві запросини, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілочці та й пригощає. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавлик до кашки почав стукав-стукав, стукав-стукав дзьобиком по тарільці. Нічого не виходило в нього вхопити. А лисичка як узялася до страви, лись гарненько язиком, лись, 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 поки сама всю кашку чисто вилиськала. Вилиськала та й до журавлика каже: Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше в мене нема нічого. То спасибі ж тобі, мовить журавлик. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. Ой, прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому і розійшлися вони. От вже й лисичка йде до журавля на гостини. А журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, любо приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати. Нічого не може дістати. А жура, журавель не гуляє, все дзьобиком у глечик, все в глечик. Помаленьку, помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже лисички: Оце ж вибачай, лисичко, що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого в мене немає. Ох, і розгнівалась лисичка, так розсердилась, що й подякувати забула. Так то їй журавлині гостини до смаку припали. Та й від того часу і не приятелюють лисичка із журавлем.